Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям, які захищають наш рід, нашу землю, нас усіх від страшного лютого ворога. І слава нашій нації, яка в цій війні, ну, взагалі, ми показували себе з кращого боку, а світ це не завжди, не завжди помічав. Помічали, дивувалися, але не розуміли, що це є наша особиста риса. А зараз до нас звернули більше уваги, нас розуміють. Чому я зараз вийшов зараз із цим відео? Знаєте, я хочу вам подякувати за підтримку, за ваші слова підтримки і подяки. І я дякую вам, панове. Бо дуже має велике значення відчувати, що ти не сам, що ми гуртом, ми народ, ми нація. Але отримав і декілька, ну, власне кажучи, коли я бачу зовсім гидкі якісь коментарі, я їх просто тупо видаляю. Не хочу, щоб навіть коли я переглядаю, щоб вони мені потрапляли на очі. Знаєте, коли я стикаюся з людською дурістю, така втома по душі йде. Там мені колись закидали, що мольфари, вони там в Карпатах, в горах, в печерах живуть, копичать енергію. Панове, мольфари вимушені йти в Карпати, в гори, щоб захиститися від тих людей, які в них забирають силу, забирають енергію. Дуже втомлює людська дурість. Але, панове, я хочу... Одна мені жіночка написала, що як можна вас слухати, коли ви прославляєте вбивство? От герої, але яка користь героям? Вони герої, але вони загинули, вони в землі і все. А інша жіночка написала наступне. Народу війна не потрібна. Потрібен керівник, котрий почне перемовини. Бо ще два роки від України нічого не залишиться. Краще вже загину... Краще вже загинули. Ці два роки показали, що Україна – це буде довічне протистояння Раші, як Ізраїля та Палестини. Виключно за фінансові інтереси Заходу. Така політика не потрібна країні. Хотите воевать и умирать, пожалуйста. Панове, ну, по-перше, Я так колись на початку війни я пояснював, чому росіяни такі, як вони є. Чому вони такі люті, чому вони такі безжалісні. Але те відео було дуже давно і доводиться, можна перезалити його, але, перепрошую, панове, розкажу по-новому. Так в чому причина з росіянами? І, ні, на початку я трошки е, дам відповідь цим людям, які хочуть із Ерефією домовлятися. Панове, що ви можете запропонувати тому, хто хоче в тебе забрати все, і в тому числі життя? Що може запропонувати, наприклад, заєць мисливцю, коли мисливцю треба його і шкіра, і м'ясо? Компроміса бути не може. І коли мені скажуть, що це не зовсім гарний приклад, там заєць, там іще що-то, що я Україну ображаю такими порівняннями, ні, панове. Це я просто, щоб було зрозуміло, що ворог послідовний і йому ми живі не потрібні. Чому це так? Справа в тому, що люди, народи різні тому, що вони сформувалися під час проживання, мешкання на якій-то території. Умови життя, вони створюють селекцію. Якщо хтось не знає, що таке селекція, це виживають ті, які найкраще пристосовані до цих умов. Наприклад, чому циган дуже важко соціалізувати? Чому їх постійно тягне на крадіжку? Відповідь проста. Тому що дуже багато років цей народ мешкав в таборах. Вони постійно рухалися. І живучи в, е, в таборі, ти не можеш ні курочку виростити, ні свинку. І, відповідно, хліб засіять і таке інше. Ти можеш тільки надіятися на те, що тобі це трапиться на дорозі. І навіть якщо в тебе є гроші, ти приїхав, припустимо, в якесь село і хочеш у хазяйки купити курочку, яка тобі сподобалася. Але ця курочка несе добрі яйця, вона гарна квочка, і хазяйка тобі не продасть.
І тому єдиний спосіб гарантовано прохарчуватися, гарантовано, це крадіжка. І, відповідно, ті із них, які погано крали, вони залишалися без їжі, або е, гарно крали, але погано тікали, вони залишалися без життя, без потомства. І в результаті за багато років сформувалася нація, яка ну, сформувалася із тих, які крали гарно і тікали гарно. Тому у них це вже генетично. Так само, якщо вивели породу собак бультер'єрів, це бойцовські собачки. І ти що хочеш їм зроби, ти як їх не виховуй. Ну, звичайно, які то можуть бути там окремі індивіди. Але все-таки, якщо раптом якась ситуація, то у цієї собачки спрацює її гормональний статус, в неї шуруне адреналін, і вона піде в атаку. Росіяни сформувалися на землі, яка бідна на їжу. У них мало чорнозему. Те, що у них чорноземні області, то це те, що вони забрали в Україні, витіснили. А так, Залісся, заболоття чи болота, там особливо ти не розживешся. І відповідно тому, якщо у якогось племені або роду мало землі, а якщо пам'ятаєте, раніше був дуже чіткий цикл. Кожен одинадцятий рік сонце було активніше, і воно дужче шмалило. І кожен одинадцятий рік посуха. І якщо в племені мало землі і починається посуха, то в такому племені починається смерті. Люди мруть. І тому у них за багато віків сформувалося мало землі і смерть – це синоніми. У них сформувалася немотивована по нашим, ну, по, по теперішнім часам, немотивована жадоба до землі. Це мало того. Але на землі, де мало їжі, там не так багато і е, дичини, і всього. Це просто по всій величезній Росії там багато дичини, всього. Але от є плем'я, от є якась ділянка, і вони живуть з цієї ділянки. Так от, якщо ти прийшов, якщо в тебе плем'я дуже здорове, ти поснідав і тут уже нічого немає. Тому там племена повинні бути такі, знаєте, помірні, щоб можна було кочувати. А чому кочувати? То тому що якщо ти на одному місці стоїш, або звірина пішла звідси, Або ви вибили цю дичину, і треба кудись рухатися. Відповідно, навіщо будувати тоді будинки, які будуть гарантовані там століття стоять? Ну, ти що, дурень чи що, ти побудував і пішов далі. Тому вони і будинки будують такі, як будують. І дороги їм особливо не потрібні, це закладено генетично. Але у них була постійна конкуренція між собою. Це зараз вони напали на Україну, на сусідів, у них з'явилися можливості нападати далі, літаки полетіли, кораблі попливли. А так, це була постійна війна між собою племен. Змагання за землю, хто кого переможе. І тому у них було дуже важливо не показати, що ти ослаб. Бо якщо комусь здалося, що плем'я ослабіло, то на нього нападуть і у них заберуть все. Чому все? Тому що якщо ти завоював якесь плем'я, то його треба і убити. Навіщо? Дуже просто. Змагання йде за їжу. Залишати рабів і їх годувати цією їжею – це невигідно. Тому горе тому, у кого, чи хто, пере, хто е, отримав поразку. Його знищать. І відповідно у них генетично закладено переможених нищити. Розумієте? Це як бультер'єри, як собачки. Такі інстинкти. І відповідно, чому вони за кордоном так себе по-свинськи поводять? Кажуть, некультурні, русі швайн. Та ні, панове, це ж знову таки інстинкти. Тому що для них дуже важливо показати зразу, знаєте, який ти страшний. Є такі е, комахи, які схожі там на бджолу, на осу, на джмеля. Вони не жаляться. Але як вони гудуть, і як вони показують, що зараз я тебе ужалю. Тому що якщо тільки тебе перестануть боятися, тобі смерть. Отаким чином ми маємо сусіда, у якого такий набір рис характеру. І відповідно їм постійно бажається розширятися. Їм землі мало, вони будуть розповзатися. Як казав Путін, коли хлопчина розповів, як кордони Росії, він сказав, що Росія ніде не має кордонів. Якщо вони, знаєте, як, я не знаю, там, як миші чи як пліснява, дай можливість, вони захоплять все. І єдиний для нас спосіб жити спокійно – це показати, що нас трогати не можна. Тому що, крім всього іншого, Якщо вони натикаються на сильного, вони нападати не будуть. Вони будуть завжди шукати слабшого. Це також інстинкти. І тому, коли хтось каже, що треба домовлятися, коли Зеленський казав зійтися посередині, то навіть якби він хотів добра Україні, то це була несусвітна дурість, яку ти можеш середину запропонувати тому, хто хоче у тебе забрати все. Коли в тебе хочуть забрати п'ять копійок, ти можеш якось там зійтися на три копійки. Добре. А коли хочуть тебе забрати все, і в тому числі життя, бо ти просто заважаєш, ти ж не згодишся віддати. От така от річ, панове. Ну, а з приводу Зеленського і його команди, знаєте, зараз у мене ну, якось нема натхнення, ну, не той час, мабуть. А раніше я багатенько писав віршів. То я вам зачитаю один віршик. Цей вірш я б назвав «Молитва Мольфара». Старий Мольфар тамує сльози, з Карпатських гір він бачить все, за Україну Бога просить, хай морок цей страшний мине, нехай роздивиться народ продажних, нехай розчавить їх, неначе тлю, і українці, і Україні врешті скаже: матусю рідна, я тебе люблю. Зазеленіються гаї високі, розстелить збіжжя по землі поля, наш український рід, упертий і нескорений, розмножиться у донях і синах. Нехай впаде на лютих злиднів кара, пощезнуть хай вони в своїх лісах, брати вовків з тамбовським перегаром забудуть хай до України шлях. А ми розкриємо обійми миру і поведемо за собою світ, і стане світ багатим, самостійним, як український самостійний рід. Дякую вам за вашу увагу, дякую за ваші відповіді. Пам'ятаємо наше гасло «Свій до свого по своє». Шукаємо своїх, панове, об'єднуємося свої, свій до свого. І слава Україні, слава нашому роду і смерть нашим ворогам. Це єдиний засіб, єдиний шлях зараз нам вціліти. Нас атакують вороги як ззовні, так і внутрішні.
І від того, як ми будемо щиро, не граючи в піддавки, оборонятися і наступати, так ми й будемо жити і чи будемо ми жити взагалі. Тож, тримаймося, мої друзі, брати, сестри. Удачі вам!